Наші просуваються і повертають українські території. Успіхи в Новопавлівці і під Костянтинівкою. Підлий удар окупантів по гуманітарній місії. В РФ підтвердили, що били саме по групі розмінування. Найбільша ротація росіян за цей рік. Розгром угрупування ворога під Добропіллям продовжується, а також плани Путіна по осінньому наступу. Чи зможуть росіяни досягти успіху в 2025-му? Всі найсвіжіші новини фронту прямо зараз. Ще один цинічний злочин російських військових. На Чернігівщині росіяни прицільно вдарили по працівниках гуманітарної місії із розмінування «Датська рада у справах біженців». На даний момент відомо про двох загиблих та 5 поранених. При цьому в РФ підтвердили удар, представивши його як атаку на розрахунки БПЛА ЗСУ. Однак воювати зі справжніми військовими, а не вигаданими, у росіян виходить не так добре. Найгарячіший напрямок останніх місяців – Покровський, тримається і дає гідну відсіч ворогу, кажуть в українському командуванні. Спроби взяти місто в оточення також день за днем зазнають повного провалу.
Охват Покровска с запада тоже не удалось реанимировать, несмотря на российские тактические успехи в селах Удачное и Котлино. Точно так же на западном фланге направления россиянам не удалось войти на территорию Днепропетровской области. Стоит отметить, что наступление здесь носит чисто пропагандистский характер. Российское командование хочет заявить контроль над частью региона, где даже в 2022 году не ступала нога российского солдата. Однако, по крайней мере, на Покровском направлении у ВСРФ это не выходит, несмотря на много месяцев долбежки об административную границу бесконечными штурмами.
Не допомагають росіянам реалізувати задумане і резерви, підвезені із півночі. В результаті найбільшого перегрупування цього року під Покровськ було перекинуто десятки тисяч додаткових бійців РФ. Це послабило Сумський напрямок, але до нього через постійні невдачі окупанти і так уже втратили інтерес.
На Сумском направлении силы обороны Украины перехватили тактическую инициативу. На данный момент максимальная глубина продвижения российских оккупационных войск не более 4-5 километров. Силы обороны Украины успешно деоккупируют населенные пункты Сумской области, которые пребывали под временным контролем оккупационных войск Российской Федерации. И на данный момент россияне вынуждены это признать. Планы по Сумской области полностью провалились. Именно с этим и связана передислокация подразделений 155-й бригады морской пехоты обратно на Покровское направление.
Тим часом із прибулими резервами ЗСУ вже встигли познайомитися. Так, напередодні четверо бійців підрозділу «Скеля» на першому ж бойовому виході зуміли взяти в полон удвічі більше, тобто майже ціле відділення окупантів. Так наш обмінний фонд поповнився 9 росіянами.
Сказали, служи, ну, бросай оружие, я бросил оружие, снимай бронежилет, снял бронежилет. Все, они говорят, не дергайся, сиди спокойно, все будет нормально.
Спокойно вел, дали воды попить. Кормили маленько.
Ще один напрямок, де полонені росіяни сьогодні рахуються десятками, у районі Добропілля. Виступ, який змогли організувати окупанти, зрізаний, і успіхів для ворога там не передбачається.
Уже можем говорить о том, что обменный фонд сил обороны Украины пополнился более чем шестью десятками российских оккупантов. А общие потери российских оккупантов на Добропольском направлении, по данным Главного управления разведки Министерства обороны Украины, только за неделю боев перевалили за 1000 личного состава. Это серьезнейшие потери российской оккупационной армии.
При цьому за таких складних умов ЗСУ встигають ще й наступати. Так, наприклад, за останню добу під Костянтинівкою було звільнено північну частину населеного пункту Катеринівка. А також наші сили оборони просунулися на захід від Андріївки-Клівцевого, продовжуючи відтісняти плацдарм окупантів на Новопавлівському напрямку.
Украинской армии тяжело, безусловно, но она сейчас даже контратакует. Да, пусть это не какие-то масштабные контрнаступления, но тем не менее очень серьезные ответные удары. И в том числе на том самом Добропольском выступе, казалось бы, многие говорили, что вот он развал фронта начался, вот российская армия прорвалась. Но нет, ВСУ контратаковали, ситуацию там стабилизировали, идет обратное движение.
І суттєвих успіхів росіянам чекати немає звідки, розповідають експерти. Так, аналітик Павло Нарожний вважає, що для просування армії РФ зараз необхідна бронетехніка. В іншому випадку у малих піхотних груп практично немає шансів. Проте російське керівництво техніку піхотинцям не видає. Про підтримку із повітря і зовсім нічого не чути вже як півроку.
Применение самолетов Су-25, которые работали прям около линии фронта, практически прекратилось. Применение вертолетов практически прекратилось. И если они применяются, то они применяются тоже с очень большой дистанции. Или это какие-то показательные стрельбы для того, чтобы разместить ролик на там, РИА Новости или на ТАССе. То есть в целом Россия перестала рисковать своей авиацией уже достаточно давно, а в 2025 году эти риски практически исключены.
При цьому в російській пресі не вщухають розмови про переможний осінній наступ. На думку командира 423-го батальйону безпілотних систем Віталія Гесака, він буде іще більш провальним, ніж літній. Адже із приходом холодів не буде так званої зеленки, а отже місця накопичення ворога стануть помітнішими, чого уже із нетерпінням чекають наші пілоти дронів.
Є пріоритети наступу ворога, і вони сьогодні очевидні. Додамо, звичайно, активність і дуже складну, і надзвичайно складну ситуацію на Лиманському і Сіверському напрямку. Ми бачимо також складну ситуацію на Куп'янщині. Ми, звичайно, говоримо про Запоріжжя, тому що Запоріжжя активне, в тому числі там використовуються, скажімо так, відволікаючі відповідні дії ворога, але головне – це Донеччина.
Пріоритет Донеччина і для нас, причому не лише на лінії фронту, а й у тилу, про що напередодні нагадали окупантам у місті Селідове, підірвавши просто під носом російського командування цілий склад боєприпасів. Російська армія потрапила в оточення на Донеччині. ЗСУ продовжують повертати під контроль нові населені пункти, а російські генерали погоріли на брехні. Експерти проаналізували карти, з якими Генштаб РФ звітував про успіхи літнього наступу. Ми зібрали для вас останні новини, чим живе фронт сьогодні. Добропілля Донецької області – точка, яка ще тиждень тому була причиною занепокоєння нашого командування, сьогодні ділянка фронту, якою ЗСУ може пишатися. Виступ, який РФ пробила в нашій лінії оборони, зрізаний, рапортують військові, а все угрупування окупантів перебуває в оточенні. Знищення ворога сьогодні – це лише питання часу. Розуміючи це, бійці РФ і самі часто здаються в полон.
О, так от. Один на трьох. Бо що правильно, 93 работає ні снідать.
Проте сама Донецька область не припиняє бути ділянкою фронту, де РФ намагається прорватися найбільш старанно. 2/3 всіх втрат ворога зосереджені саме тут. Завдання довгі місяці незмінне – за будь-яку ціну взяти Покровськ. ЗСУ титанічними зусиллями наступ стримують.
В зависимости от того, смогут ли россияне окружить или захватить Покровский оборонительный узел, зависит и наступление на Константиновку, Дружкивку, на Краматорск, на Краматорский оборонительный район. И то, что прорыв россиян северо-восточнее Добропілля, они бросили на произвол судьбы, по большому счету, те подразделения, которые попали в окружение наших сил обороны, но свидетельствует о том, что ну, им на своих людей наплевать.
Крім напрямку на Добропілля, є у ЗСУ успіхи і поблизу Куп'янська Донецької області. Там речник угрупування військ Дніпро повідомив про звільнення села Мирне, звідки повністю витіснили росіян і де напередодні було проведено зачистку.
Купянск действительно идет большая работа По освобождению некоторых наших локаций. Не будем забегать наперед, но я думаю, что контратакующими действиями нам удастся ситуацию изменить немного к лучшему. По крайней мере, врагу не удается переправить через речку Оскол тяжелую технику. Это то, что враг пытается уже сделать на протяжении, наверное, года, больше года, для того, чтобы создать соответствующие плацдармы. Ну и, естественно, идет работа против диверсионно-разведывательной группы.
З недавніх пір активізувався і запорізький напрямок, кажуть наші військові. Сил штурмувати там без втрати ефективності в іншому місці у росіян не лишилося. Рішенням було перекинути ближче до моря сили, які воювали на Сумщині та у Курській області.
Это кулак морской пехоты, но заводя на Сумщину и на Курщину свежие силы морской пехоты и десантников, потрепанные уже там в боях, они перекидывают на запорожское направление. Да, это такие наиболее подготовленные для наступательных действий силы, но это в значительной мере истощенные соединения и подразделения.
Результат такого перегрупування не змусив себе довго чекати. Сили оборони уже кілька тижнів продовжують просування в Сумській області. Тенденція зберігається і сьогодні.
Сумщина, где действительно удалось не просто не дать врагу создать так называемую буферную зону, где врагу не дали подойти к Сумам для того, чтобы обстреливать из различных видов ствольной артиллерии. Более того, есть освобожденные населенные пункты, есть участки, где врага удалось, более того, выкинуть на территорию Российской Федерации. Такие локации у нас там сегодня есть.
Тим часом російських генералів упіймали на черговій брехні. Гарні картинки малювати за порєбріком, звичайно, навчилися, але дійсності вони не відповідають. Зокрема, підміну помітили на брифінгу начальника Генштабу РФ Герасимова. На карті значилося, що РФ контролює всю сіру зону, де хоч раз з'являвся їхній солдат. Осінт-аналітики порівняли її із картою Deep State та підтвердили підробку. Причому карту, судячи з усього, уже давно не оновлювали, оскільки за Росією відмічені не лише сірі зони, а й території, повернуті під контроль ЗСУ. Однак ганьба на цьому не закінчилась.
Объединенной группировкой войск продолжается безостановочное наступление практически по всей линии фронта. И с марта месяца освобождено более 3500 квадратных километров территории и 149 населенных пунктов.
Здавалося б, що не так у бравурних промовах Герасимова. Ясність внесли журналісти, які підрахували, скільки в принципі населених пунктів в областях, на які претендує РФ.
Теперь просто сопоставьте 149 и 8640.
Хорошо, давайте отсюда даже вычтем те населенные пункты, которые уже находятся под контролем армии Российской Федерации. Все равно речь идет о ни одной, ни двух, ни трех и ни четырех тысячах населенных пунктов. За полгода 149 населенных пунктов перешло под контроль армии Российской Федерации.
Як підсумок, усі західні та українські аналітики сходяться в одному: російський літній наступ не те щоби провалився, а враховуючи співвідношення втрат і результатів РФ, став найкатастрофічнішою військовою операцією для путінської армії за всю історію.
Україна вперше продемонструвала свій довгий Нептун. На День Незалежності державний портал зброї Міністерства оборони України вперше показав нову українську ракету «Довгий Нептун» з дальністю до 1000 кілометрів.
Ми українці. У нас є незалежність і у нас є зброя.
Ракета створена на основі крилатої протикорабельної ракети Р-360 «Нептун», за допомогою якої свого часу було потоплено флагман Чорноморського флоту окупантів «Москва».
Москва первый, две пробоины, винт встал, зарылся, ляжет на бок. Повторяю, ляжет на бок.
У порівнянні з протикорабельним родичем, довгий Нептун збільшений у розмірі та дальності ураження, а також здатний вражати наземні цілі.
Ракета, которая была показана, она длиннее и она имеет больший диаметр. Ну, в связи с тем, что, скажем так, морской «Нептун», там дальность 280 километров, а здесь 1000 километров. Пришлось серьезно переработать фюзеляж. Следует отметить, что наши конструкторы пошли самым простым путем. То есть они просто увеличили геометрические размеры ракеты, таким образом увеличив запас топлива.
Паралельно з цим у ЗМІ просочився фейк авторства кремлівської фабрики тролів. Нібито адміністрація Трампа зупиняє постачання ракет для «Петріот», «Хімарс» та «Хелфайр» до України. Український центр протидії дезінформації запевнив, що жодного зупинення допомоги немає. І що найголовніше, на сьогоднішній день Україна значно менше залежить від американських ракет.
Чому блокування ATACMS Трампом вже не настільки страшне для України? Вашингтон, можливо, переоцінив вплив американських ракет великої дальності, доки Київ зміцнює власну оборону.
Незалежність України у питанні далекобійних ударів по території РФ – наслідок суттєвого збільшення українського виробництва.
Украина создала и серийно выпускает, ну, как минимум два очень дальнобойных, высокодальнобойных беспилотника. Это «Лютый» и это FP-1. FP-1.
Вот FP-1 у него вообще дальность 1600 километров, ну, беспилотника лютый. А дальность изначально, когда шасси не убиралось, было примерно 1000 километров. Сейчас с убирающимся шасси и увеличенным запасом топлива 1200 километров.
Масштаби виробництва дозволяють щодня запускати близько 100 далекобійних дронів по військових та енергетичних цілях на території Росії. Лише за останні кілька днів українські безпілотники успішно вразили Сизранське НПЗ у Самарській області,
Все. Походу все. Вот это окончательный. Все, все.
а також морський порт Усть-Луга у Ленінградській області.
Сними, скинь группу. Видно, как он летит.
І, звичайно ж, не можна забувати про українську рожеву пташку, крилату ракету «Фламінго», поява якої суттєво змінює баланс сил у російському небі.
А если мы используем «Фламинго», так это достает до Омска. Вот. То есть все российские ракетные заводы, 90% российских НПЗ, 90, больше чем 95% российских НПЗ, 90% предприятий российского военно-промышленного комплекса будут под ударом.
Головна перевага української пташки – просте виробництво, дальність ураження до 3000 кілометрів та велика бойова частина – 1150 кілограм.
Попадание ракеты типа «Фламинго», да, если вот беспилотник попадает, он наносит повреждения. Если попадет такая ракета с взрывчаткой, с боевой частью в 1150 килограмм, как заявлено, то там речь идет не о повреждении. Там будет идти речь о полном уничтожении. Либо НПЗ там останется не ремонтировать и искать запчасти, а собирать металлолом. А если это индустриальный объект, цех какой-то, да, так расчищать место и строить новый цех. Потому что отремонтировать там уже, там воронка будет метров 20-25.
Доля російських НПЗ, військових заводів, аеродромів та інших об'єктів ВПК відтепер мало залежить від думки та позиції Вашингтону.
Кількість дезертирів у російській армії зросла щонайменше втричі за останні 2 роки. Проект «Йди лісом», що допомагає ухилянтам від мобілізації в РФ, опублікував статистику звернень бажаючих дезертирувати з путінської армії. Так, якщо влітку 2023-го таких охочих на сайті організації була лише 381 особа, то до літа 25-го стільки дезертирів звертається до активістів щомісяця. А всього за літо кількість кейсів ухилянтів склала 1171.
Найбільше серед дезертирів контрактників, зокрема колишніх строковиків, яких змушують підписувати контракти, продовжують звертатися завербовані із СІЗО. Все частіше повертаються ті, хто рік тому відкладав рішення, сподіваючись на перемир'я. Зростає кількість ошуканих обіцянками виплат, яких змушують або віддавати гроші, або йти у бій, де за визначенням самих військових шанс загинути сягає 90%.
Однак показники організації «Йди лісом» сильно занижені, запевняють інші російські активісти. Проект у своєму дослідженні спирається виключно на кількість звернень у його організацію. Реальна ж кількість втікачів в армії РФ набагато вища, запевняють російські журналісти.
За время войны в России осудили больше 18 тысяч военных за дезертирство или самовольный уход из части. Но это очень и очень приблизительные цифры. Официальную статистику по таким делам перестали публиковать в 2023 году. Ее закрыли по приказу ФСБ и Минобороны. Очевидно, чтобы скрыть масштаб дезертирства.
Тим часом дезертирство у Росії стає масовим явищем. Зараз з фронту тікають навіть ті, хто йшов воювати за переконання, пояснюють аналітики. Кремлівська пропаганда перестає працювати на передовій. Їй на зміну на лінії фронту приходять загороджувальні загони. Самі росіяни, яким пощастило втекти, говорять про розстрільні групи, які не соромляться відкривати вогонь по своїм.
Там через колючку перелезть, там колючка такая, одно слово, просто колючка. Вот, перелезете, вы в России. Ну, нормально. Вот, мы там по двое разбились, вот, пошли. Вот, и когда уже перелезли через колючку, вертолет из ниоткуда появился. Такая местность, она вся изрезана оврагами, балками, холмами. То есть буквально из-под земли вот выскочил он. Вот, а это, скажу тебе, так достаточно далеко от фронта, километров 25-30, наверное. То есть там врагов нет. Вот. Мы с парнем как-то встали, но я считаю, нас Бог спас. Вот просто-напросто Бог спас, потому что он нас вот так вот двое облетел, вот нас вдвоем, и не заметил. Вот. А вот второго, других парней, они прям расстреляли. Вот, насмерть, конечно, они зависли над ними, из пулемета с бортового стреляли, потом снизились, еще добили их, ну, как контрольные сделали выстрелы. Вот. Вот, и дальше полетели.
Георгію пощастило. Після довгих місяців переховування він все ж таки зміг виїхати з Росії. Однак доля посміхається далеко не всім, зізнається колишній мобілізований. За його словами, майже кожного другого на фронті російського дезертира ловлять і просто обнуляють або відправляють у штурм на вірну смерть. Виходить, що всі цифри потрібно множити щонайменше на два.
Эксперты считают, что общее число дезертиров может доходить до 60 тысяч человек.
А это примерно десятая часть всей армии.
І це число тільки зростатиме, адже дезертирство, не дивлячись на загрозу розстрілу, часом набагато краще, ніж таке життя в окопі, без обмундирування, укриття та провізії.
Вот такую воду пью. Работает, когда поднимаешь,
А чому дивуватися, коли в російській армії формують цілі полки калік, підрозділи з невиліковних хворих? Це окремі частини з військовослужбовцями із ВІЛ, гепатитом, туберкульозом та іншими тяжкими хворобами. Таких бійців відправляють у штурми підрозділами разом із дезертирами та тими, хто не хоче воювати за Путіна. У такій ситуації дезертирство на фронті навіть під дулом автомата не здається вже такою безнадійною справою. Навпаки, як запевняють активісти проекту «Йди лісом», втеча стає єдиною здоровою альтернативою в путінській армії. Отже, запевняють аналітики, кількість дезертирів у РФ зростатиме в геометричній прогресії.
Зграї дронів із штучним інтелектом уже вийшли на поле бою. На новому рубежі військових дій Україна використовує технологію, яка дозволяє групам безпілотників спілкуватися та приймати рішення незалежно від їхнього оператора.
За словами західних журналістів, Україна використовує штучний інтелект у військових операціях, щоб групи дронів могли координувати свої дії для атак на добре захищені російські позиції. Військові експерти стверджують, що операції із залученням великих та малих груп безпілотників є новим етапом у війні. Подібні нововведення дозволяють одночасно задіяти десятки або навіть тисячі дронів для подолання будь-яких засобів ППО, чи то міста, чи окремого військового об'єкта.
Если удастся нарастить масштабы производства и будут так называемые роевые атаки, да, то есть когда рой летит, то понятно, что ты, ну, сбиваешь часть роя, но ты не можешь сбить для 100 дронов, которые летят одновременно. Ну вот в этом случае, конечно, будут очень большие нарушения энергосистемы, большие нарушения, значит, транспортной системы, и начинается разрушение нормальной жизни. Мы это, собственно, видели в этом году по авиационному транспорту, теперь видим по железнодорожному. Вот эта дроновая война, она сделала Россию слабой. Невозможно всюду поставить системы ПВО, их просто в таком количестве нету.
Ця інноваційна технологія є провісником майбутнього бойових дій, запевняють аналітики. Тим часом у самій українській компанії, яка розробила унікальне програмне забезпечення, відкривають завісу таємниці над тим, чого можна чекати від нової військової розробки. Виявляється, рій з ударних дронів як живий організм аналізує те, що відбувається в режимі реального часу, і приймає рішення, виходячи з ситуації.
Дрони можуть вирішувати, який з них вдарить першим, і адаптуватися до обставин, наприклад, якщо у одного із них закінчиться заряд батареї. Українські військові почали використовувати цю технологію близько року тому для встановлення мін. З того часу її застосовують для ураження російських військових, техніки та інфраструктури.
І застосовують, варто визнати, вкрай ефективно. У Кремлі при словосполученні «рій дронів» починається тремтіння в колінках. Навіть ворог зізнається, що протидіяти подібній українській передовій зброї йому просто нема чим.
Действительно впечатляют.
До речі, якщо щось у подібній автономній операції піде не за планом, система відразу передасть управління до рук живого оператора. Благо, допомогти у цьому обіцяє ще одна українська передова технологія «Колібрі 13 FR1». Це так званий дрон-ретранслятор для FPV з автономною навігацією та стійкістю до РЕБ. Дешева альтернатива китайському DJI, що активно використовується на фронті.
Если в самом начале российского вторжения Россия била ракетами и дронами практически в одни ворота по территории Украины, Украина не могла отвечать, нечем было, практически нечем отвечать по территории России, то теперь мы, как говорится, находимся здесь. Да, теперь у Украины есть и дроны, которые выносят российскую промышленность, у Украины появились дальнобойные ракеты. Ну, как говорит Путин, СВО идет по плану, видимо, и это тоже по плану.
Новий вітчизняний БПЛА – це не просто дрон, це ціла система, до складу якої входять два носії-ретранслятори, наземна станція управління та додаткові антени. Такий підхід дає змогу забезпечити стійкий канал зв'язку на тактичному рівні. Конструкція дрону модульна, що дозволяє швидко замінити пошкоджені елементи прямо на полі бою. Серед переваг української «Калібрі» – стійкість до сильного вітру, низьких температур та можливість експлуатації як вдень, так і вночі.
Когда их научат взаимодействовать друг с другом, когда их научат друг друга наводить на цели, или там друг друга страховать, скажем так. Вот как мы видим, да, на всяких китайских шоу показывают, когда дроны в небе выполняют всякие вот такие вот красивые фигуры строят. Вот будет то же самое. Только на войне, вот это будет, конечно, вообще просто ужас тихий, непонятно совершенно, как можно будет с этим бороться, если дроны научат думать, скажем так, или там принимать решения какие-то. Особенно, если дроны научат принимать решения на поражение. Вот это будет вообще кошмар лютый абсолютно.
Чим на все це відповідає Кремль? Замість того, щоб займатися розробкою нових типів систем ППО, Путін вкладає всі сили російської оборонки на створення нових і нових способів терору. Зокрема, активно вдосконалює свої шахеди, навчаючи їх якомога прицільніше бити по житлових будинках мирних українців.
Такою неприємною для нас новиною напередодні поділився фахівець із військових радіотехнологій із позивним «Флеш». За його словами, російські мопеди з недавніх пір стали набагато небезпечнішими і смертоноснішими.
Свіжа знахідка щойно, як бачите, антени стоять на краях крил. Модеми та камери, на жаль, на відміну від Гербер, знайти не вдається. Вони розбиваються і горять. Хто не в курсі, це нова версія шахеда, який може керуватися онлайн з Росії, може вести розвідку та атакувати навіть цілі у Русі.
Однак варто віддати належне, український ВПК задовго до цього взявся за покращення української системи протиповітряної оборони. Працюючи на випередження ворога, наші інженери вже активно розробляють власний аналог «Хімарса». Закордонний ракетний комплекс довів свою ефективність на полі бою, високу точність та можливість працювати на великих відстанях. Це саме те, що нам потрібно для України. Власний аналог американського озброєння означає не тільки зниження залежності від поставок союзників, а й можливість адаптації системи до сучасних умов війни та специфіки бойових дій. Поки що технічні характеристики української системи не розкриваються, проте експерти припускають, що йдеться про колісну платформу з високою мобільністю, здатністю запускати керовані ракети на відстань у сотні кілометрів. Тож окупантам саме час починати готуватися до нових сюрпризів від ЗСУ.